Всім привіт! Ось таку монету отримав я нарешту. Це у нас 5 гривень 2023 року, яку я шукав в переборах. Трішки навіть здивувався, бо в основному я знаходжу монети нові, які виходять з переборів. Перші монети, як завжди, зустрічаються дуже і дуже рідко, а потім їх кількість в обігу збільшується і збільшується і становиться монет дуже і дуже багато. Перебирав я неділі 2 чи 3 підряд 5-гривенні монети. Перебрав десь 5 тисяч з хвостиком, але жодної не знаходив. А вчора ось 2 липня впіймав нарешту ось такі 5 гривень. Звісно, з іншими монетами. І саме цікаве в тому, що цей магазин нічого не завозять. Я маю на увазі в ролах. Звичайні монети, які йдуть по обігу, формуються і передаються на магазин, де потім на них дають решту. Так що якось отак. Ну, тепер залишилось знайти гривеньку. Ви, якщо знаходили, відпишіть в коментарях. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна.